Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.
сьоме грудня, дев'ята ранку, парк героїв. Понад півсотні криворізьких жінок у рожевих кольорах об'єдналися заради єдиної мети – нагадати, що світ має існувати без насильства. В забігу кожна обрала для себе посильну дистанцію – одне або два кола навколо парку. Тож після розминки усі на низький старт.
Жіноче лідерство, воно таке саме, як і чоловіче. Це ні в кому разі не якось зменшує, да, роль чоловіків в нашому суспільстві. Але я хочу сказати, що саме сьогодні в реаліях сьогодення ще більше розкривається жіноча сутність. І тому ми завжди поруч, ми завжди допомагаємо. І саме зараз ми хочемо цим забігом ще раз довести, що жінки теж щось можуть і спроможні, да, на якісь великі свої дії, підтримки, ну, бути разом в цей час.
Підтримати жіноцтво у рожевому вирішив і дехто з представників чоловічої статі.
У мене тренування було зранку, я вирішив його робити перед забігом, підтримати цю акцію проти насилля. Знайшов рожеву футбол, футболочку, пробіг і зараз буду підтримувати дівчат.
Традиційні бігові марафони у нашому місті проходять за підтримки громадського об'єднання «Бігова атмосфера». Ініціаторкою суто жіночого забігу під назвою «Мій улюблений світ. Світ без насильства» стала Надія Носевич.
Знаємо, наскільки це важлива є ця проблема, і суспільство не дуже обізнане з цієї тематики, тому ми хочемо привернути увагу сьогоднішнім заходом. Як ви бачите, ми всі одягнуті в рожевий. Да, в суспільстві, можливо, якийсь стереотип існує, що це саме жіночий колір, але це не так, це динамічний колір, енергічний колір, да, такий сильний, потужний.
Жіноча акція мала і благочинну мету. Збирали кошти для дівчини, яка бореться з онкологічним захворюванням.
Ми беремо участь з метою підтримки нашої родички Прокопенка Дарини, яка хворіє раком. Зібрані кошти з цього забігу будуть передані їй на лікування. І окремо підтримати ще міжнародний захід по боротьбі з насильством.
Треба допомагати, ну, показати, що ми проти насильства, жінки проти насильства, і ми ще ж допомагаємо одній чудовій дівчинці, тому дуже, дуже хочеться, щоб вона була здорова.
Учасники благодійного забігу отримали потужний заряд бадьорості і зібрали п'ятнадцять тисяч гривень. Організатори діляться, незабаром на криворіжців очікуватиме нове бігове випробування.
першого січня буде у нас новорічний забіг. Ми кожного першого січня збираємося о дев'ятій і бігаємо, ну, якусь дистанцію невеличку, там, до десяти кілометрів. Приходьте першого січня, парк Данцівський на дев'яту, всіх чекаємо.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.